Слава Україні! Сьогодні я замовив генератор, привезли мені хлопці. Зараз буду запускав і будемо дивитися, як він працює. Я вже пробував раз, я задоволений ним. Зараз включу болгарку, включу сварку, будемо чули, як він працює. шести кіловатний. двокіловатна болгарка навіть не чути, як, як що бере, що бере мотор. Включаю сварку. Ще раз його. Йо, ну, сили хватає. Дякую хлопцям, що я їх знайшов. Дякую за, то, за той генератор. Мені підходить. Файно. А зима, а зима.
Що, тя, тягне, тягне добре вас чи як?
Дуже добре, дуже добре. Я підключив, я пробував на три з половиною глохла, а тут чуть-чуть тільки чую, що працює. Тої е, мощності для тої болгарки, сварки мені повністю хватає.
А скільки ваша сварка кіловат має? Десь дванадцять, правда?
Так, так.
То триста п'ятдесят ампер, правильно?
Прошу.
Скільки вона? триста п'ятдесят амперна, та?
Прошу глянути. І легко варити, можна брати з собою.
Може варити, та?
На виїзд можна працювати нею. А болгарку, як включаєш два кіловати, навіть не чути, що мотор працює.
Ага.
Дуже дякую, хлопці, дякую, що